Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Осінь – це справді чарівний час, коли вся природа немов завмирає в очікуванні зими, але для нас із вами, справжніх ентузіастів саду, це зовсім не фініш, а навпаки, один із найбільш відповідальних і ключових періодів. Саме зараз ми закладаємо ту міцну основу, той непохитний фундамент, на якому триматиметься наш майбутній, неймовірно щедрий урожай. І сьогодні ми поговоримо про малину, цю дивовижну та улюблену усіма ягоду, яка завжди готова сторицею віддячити за вашу турботу. Висадка малини восени. Чому ж цей спосіб часто є набагато кращим за традиційну весняну посадку? Усе пояснюється елементарною логікою природи. Восени ґрунт після літа ще зберігає тепло, створюючи ідеальні комфортні умови для швидкого й якісного приживання кореню. Уявіть собі, попереду не день-два, а цілі тижні м'якої помірної погоди. Немає того виснажливого, палючого літнього сонця, яке буквально випалює молоді пагони, і немає тих непередбачуваних, небезпечних весняних заморозків. У цей період рослинам набагато легше адаптуватися на новому місці, вони встигають добре вкоренитися ще до того, як настануть сильні морози. А що це означає для весни? Щойно пригріє перше сонечко, наша малина миттєво, без зволікань, рушає в активний ріст. Весняні ж саджанці часто густо страждають від нестабільної погоди. То їх заливають затяжні дощі, то обпікає раптова спека. І через це вони довго хворіють, відстають у розвитку і потребують постійного виснажливого догляду. Отже, осіння посадка дає вашій малині величезну фору, можливість зустріти весну вже повністю готовою до активного росту, а значить і до плодоношення. Зверніть увагу на те, що ми будемо садити. Це класична, перевірена часом кущова малина, а не стрічкова, яку зазвичай використовують у величезних промислових масштабах. Різниця між цими двома методами посадки є насправді принциповою. Стрічковий спосіб – це коли пагони висаджують в одну нескінченну довгу лінію, створюючи таку собі живу огорожу. Це дуже зручно для великих плантацій, де більшість робіт виконує спеціалізована техніка. Але для вашої невеликої присадибної ділянки у цього методу є кілька суттєвих мінусів. Натомість кущовий метод – це надійний, перевірений ще нашими дідами спосіб. Тут кожен кущ є повноцінною самостійною одиницею з потужною кореневою системою і власним простором для росту та харчування. Кущі, посаджені саме таким чином, гарантовано дають більші, соковитіші ягоди, і головне, вони не дрібнішають з роками. До того ж, за ними набагато простіше і зручніше доглядати, проріджувати, а збирати врожай – одне задоволення.
Це і є той справжній старовинний секрет якісного природного врожаю для кожного, хто цінує свою працю. На жаль, багато садівників-початківців роблять типові помилки ще на самому старті, які можуть коштувати їм більшої частини врожаю. Перша і найбільш поширена – це занадто густа посадка. Здається, що чим більше кущів ви посадите, тим більшим буде врожай, але це абсолютно не так. Загущені, занадто щільні посадки погано провітрюються, в них критично підвищується вологість, а це, на жаль, прямий шлях до розвитку небезпечних хвороб, як от сіра гниль чи пурпурова плямистість. І, звичайно, це ідеальні умови для розмноження шкідників. Друга помилка – це посадка в низинах. Там, де постійно скупчується холодне повітря і, що найгірше, застоюється вода. Коріння малини категорично не переносить перезволоження та болотистих умов. Якщо вода стоятиме біля коріння, воно неминуче загниє, і кущ, на жаль, просто загине. І третя дуже часта помилка – надмірне заглиблення кореневої шийки. Багато хто думає, що якщо посадити глибше, то кущ краще приживеться. Насправді, заглиблення неймовірно пригнічує розвиток рослини. Вона буде довго сидіти на місці і дуже погано піде в ріст. Це ключовий момент. Запам'ятайте раз і назавжди, коренева шийка має бути розташована на рівні землі. Перед початком роботи обов'язково дуже уважно огляньте ваші саджанці.
Який вигляд має мати добрий якісний кущик? Він повинен мати кілька еластичних пагонів, живі бруньки та добре розвинені світло-коричневі корені без жодних ознак гнилі чи пошкоджень. Якщо коріння трішки підсохло, його можна помістити на кілька годин у звичайну воду або слабенький розчин стимулятора росту, щоб відновити необхідну вологу та максимально активувати життєві сили рослини. Осіння посадка малини – це не просто рутинна робота, це, можна сказати, справжній ритуал. Поки сад повільно відпочиває, ми створюємо надійну основу майбутнього ягідного достатку. Зверніть увагу, осінній сад наповнений особливою тишею, листя тихо шарудить під ногами, повітря прохолодне і пахне воно землею та перегноєм. Це ідеальний спокійний час, щоб взятися за справу, використовуючи перевірений нашими пращурами кущовий спосіб. Тепер переходимо до найважливішої частини – власне, осінньої посадки кущової малини.
Від того, наскільки правильно ви все зробите зараз, залежить і ваш майбутній урожай, і здоров'я куща на багато-багато років. По-перше, це місце. Малина обожнює сонце, і це не просто забаганка, а її біологічна необхідність. Чим більше світла вона отримає, тим солодші та крупніші будуть ваші ягоди, і тим потужнішими виростуть пагони. Тому вибираємо ділянку, де сонце світить від ранку до вечора, без затінення від високих дерев чи будівель. Також дуже важливо, щоб місце було захищене від північних та сильних протягів, особливо якщо ваша ділянка відкрита. Можна використати природні укриття, наприклад, живопліт, паркан чи стіну будинку. Головне, щоб рослини не мерзли від наскрізного вітру. По-друге, це ґрунт. Він має бути рихлим, легким і максимально родючим. Малина вкрай погано росте на глині та на важких перезволожених ґрунтах. Якщо у вас саме така земля, необхідно обов'язково додати піску, добре перепрілого компосту та трішки деревної золи. Це забезпечить необхідну легкість. Як ми вже наголошували, малина не терпить застою води, тому дренаж є життєво необхідним.
Якщо ділянка сира, краще не полінуватися і зробити невеликі гряди або посадкові горбки, щоб зайва волога гарантовано стікала, а коріння, що дуже чутливе до вологи, не підгнивало. Тепер розмітка. При кущовому способі між окремими кущами має бути відстань приблизно сімдесят-вісімдесят сантиметрів, а між рядами не менше півтора метра. Ця відстань є критично важливою для правильного розвитку. Кущова малина з часом утворює багато пагонів заміщення, і якщо посадити її занадто щільно, кущі дуже швидко переплетуться, світла їм не вистачить, і ягоди неминуче почнуть дрібнішати. До того ж, на такій відстані вам буде зручно доглядати за рослинами, мульчувати та без перешкод збирати свій урожай. Коли місце вибрано та розмічено, беремося за копання ям. Оптимальний розмір приблизно сорок на сорок сантиметрів. Такою ж має бути і глибина. На дно ями ми обов'язково кладемо поживну суміш. Це може бути добре перепрілий перегній або якісний компост. Обов'язково додайте деревну золу і трохи суперфосфату. Можна додати жменьку комплексного добрива, багатого на фосфор і калій, але головне – не перестаратися. Малина не любить жирної землі, де забагато азоту. Надлишок азоту призведе до того, що кущі дадуть багато зеленої маси, але, на жаль, погано плодоноситимуть. Це класична помилка, якої треба уникнути. Перед самою посадкою ще раз уважно огляньте коріння. Сухі або пошкоджені ділянки акуратно підріжте до живої світлої тканини. Коріння можна на кілька хвилин занурити в так звану глиняну бовтанку. Це натуральний засіб, який допоможе їм краще прижитися і не пересохнути. Якщо посадку доводиться відкласти, загорніть коріння у вологу тканину і зберігайте у прохолодному місці. Ще раз про глибину. Коренева шийка має бути на рівні землі. Нижче не можна, бо кущ довго хворітиме. Високо теж погано, адже коріння може пересохнути. Орієнтир простий.
Після поливу та осідання ґрунту коренева шийка повинна знаходитися на одному рівні з поверхнею.
Опускаємо саджанець у яму, акуратно розправляємо коріння в різні боки, як промінчики сонця. Засипаємо землею, час від часу легенько утрамбовуючи, щоб не залишилося жодних повітряних пустот. Коли яма заповнена, поливаємо дуже рясно, не менше одного відра води на кожен кущ. Земля осяде, і тоді стане видно, де потрібно ще підсипати. Полив восени потрібен не частий, але вкрай важливий, відразу після посадки і до настання справжніх холодів. Ґрунт має бути вологим, але, наголошую, не сирим. Якщо стоїть суха погода, приблизно через тиждень після посадки можна повторно полити кущі. А от пізніше, коли температура опускається нижче п'яти градусів тепла, поливи повністю припиняємо, щоб не спровокувати підпрівання коренів. Тепер про сорти. Не всі сорти малини однаково добре переносять осінню посадку та зимівлю. Для нашого помірного клімату та північних областей обирайте сорти з підвищеною зимостійкістю. Наприклад, добре зарекомендували себе такі класичні сорти, як Новость Кузьміна, Гусар, Патриція чи Жовтий гігант. Вони легко переносять морози, швидко відновлюються навесні та дають крупну ягоду. Якщо ви живете у південному регіоні, де зими м'якші, можна сміливо садити і ремонтантні сорти, такі як Брянська дива або Геракл, які встигнуть дати врожай навіть за відносно короткого літа. І ще один важливий момент, який часто плутає новачків – розрізнення пагонів. Старі пагони, вони сірі, здерев'янілі, з відмерлим листям. Вони вже віддали свій урожай. Молоді, зеленувато-коричневі, гнучкі, з живими бруньками. При осінній посадці ми залишаємо тільки молоді, однорічні пагони, а старі можна акуратно зрізати до самої основи. Отже, посадка закінчена. Кущі замульчовані, земля насичена вологою. Ділянка охайна та доглянута. Здається, робота зроблена, але насправді це лише початок. Тепер починається період очікування, тихий час, коли, здається, нічого не відбувається, але у землі триває інтенсивне життя.
Коріння малини продовжує розвиватися навіть при низьких температурах, поступово освоюючи новий простір. Навесні, як тільки сонце прогріє ґрунт, почнеться активний ріст коріння і з'являться перші бруньки. Якщо ви все зробили правильно, не заглибили шийку, не перегодували азотом і не забули про мульчу, пагони будуть потужними, рівними та здоровими. Уже до кінця травня малина набере силу, а влітку порадує вас густою зеленню.
У перший рік урожай може бути скромним, але це абсолютно нормально і навіть добре. Головне завдання зараз – максимально зміцнити кореневу систему. Догляд за кущами в перший рік після посадки не складний, але вимагає уваги. Навесні потрібно акуратно зняти стару мульчу, розпушити землю навколо кущів і додати трохи перегною або золи. Протягом сезону варто оновлювати мульчу, щоб зберегти вологу та захистити коріння від спеки. Слідкуйте, щоб біля кущів не з'являлися бур'яни. Молода малина дуже чутлива до конкуренції за харчування та вологу. А от розпушувати землю надто глибоко не можна. Коріння у неї поверхневе і легко пошкоджується. Краще просто акуратно підсипати свіжий шар мульчі. І повторюю ще раз один із найважливіших секретів. Ніколи не обрізайте малину відразу після осінньої посадки. Старі пагони відіграють роль природного щита. Вони утримують сніг, створюють мікроклімат і захищають кореневу шийку від промерзання. Якщо їх обрізати, кущ залишається беззахисним, і навіть невеликий мороз може пошкодити молоді бруньки. Тому всі обрізки тільки навесні, коли рослини вже прокинулися, і ви зможете чітко бачити, які пагони живі, а які підмерзли. Не поспішайте підживлювати малину відразу після зими сильними добривами. У перший рік цілком достатньо легкої органіки або настою золи. Дозвольте рослині розвиватися природно. Так вона стане міцнішою та стійкішою. Пам'ятайте, малина любить, коли її поливають рідше, але дуже рясно, щоб волога гарантовано доходила до коріння. Поверхневе зволоження не приносить користі. Підсумуємо.
Щоб осіння посадка пройшла успішно, вам потрібно запам'ятати всього п'ять основних кроків. Вибрати сонячне, захищене від вітру місце. Підготувати легкий дренований ґрунт. Викопати ями приблизно сорок на сорок сантиметрів і додати перегній, золу та трохи фосфору. Посадити кущі, не заглиблюючи кореневу шийку. Рясно полити, замульчувати і легко захистити на зиму. Якщо все це зробити акуратно і без поспіху, вже навесні ви побачите результат – здорові пагони і потужні кущі. А через рік-два вони почнуть радувати вас справжніми, крупними, ароматними ягодами, смак яких неможливо сплутати ні з чим. Малина любить турботу, але віддячує сторицею. Осіння посадка кущовим способом – це надійно, просто і по-справжньому, по-старосвітському. Секрет цієї технології у гармонії з природою. Ви не поспішаєте, просто допомагаєте рослині зайняти своє місце у вашому саду. І природа дякує вам щедрим урожаєм та неповторним смаком справжньої домашньої малини.
Напишіть у коментарях, яким способом ви саджаєте малину – стрічковим чи кущовим. Діліться своїм досвідом, адже кожен садівник знаходить свої секрети успіху. А ми побачимося вже зовсім скоро. До нових зустрічей і багатих вам урожаїв! Пам'ятайте, малина любить турботу, і якщо ви подаруєте їй трохи тепла, вона обов'язково віддячить вам солодкими сонячними ягодами.